Тут у нас всередині свого лайна вистачає, але Служба безпеки працює, правоохоронні органи працюють, і Служба Божа, яку називають Україна за сприяння головнокомандувача Збройних сил Сирського, затримала так званого крота, тобто шпигуна, який був е, внедрен всередину, е, всередину е, військового керівництва України. Він передавав рашистам плани спецоперацій сил оборони в тилу. Зловмисником виявився підполковник, командир одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни, тобто вони до цього завчасно готувалися. І найбільше агресори цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців з лінії фронту на Запорізькому, Херсонському напрямках. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту, тобто найбільш підготовані бойові підрозділи української армії.
У результаті спецоперації військова контррозвідка С Б У поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.